Друзі, також є в нас ще ось такий варіант світодіодних LED фар. Це в нас до трактора ЮМЗ із решіткою і світодіодні LED фари. Фари мають потужність 75 Вт. Тут також є в нас ближній, дальній та габарит. Ось такі тут лінзи йдуть, хороша якість. Вихід іде під фішку. Так, зараз покажу. Ось такий вихід іде під фішку. Тут ближній, дальній, мінус і плюс додатково йде на габарит. На фарах є широкий радіатор охолодження, і тут є отвори для того, щоб зробити кріплення. Кріплень на них немає, але можна зробити до решітки. Клієнти роблять, ну, просто ставиться, як це? Ставиться тут фара і робиться додаткове кріплення, щоб її установити. Тому що на герметик, думаю, тут не поставиться на цю решітку. Так, ось так. І тут можна зробити собі кріплення, їх поставити, закріпити ці світодіодні LED-фари. Це дуже хороший варіант фар. Ціна такого комплекту 2900 гривень. Це у нас світодіодні LED-фари дві штуки і ось така решітка до трактора ЮМЗ. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці.